Це моя кицька. Тут я собі зробила такий куточок. І тут на задньому дворі я п'ю каву. Тут повиносила свої бугенвілії, ось руселія квітне. Деякі фікуси повиносила, гріються на ранковому сонечку. Поки що сонечко їх дуже не пече. Ось такі красені. Ось тут квітне моє каланхоє, тут іще одне каланхоє, опунція і такий великий кактус, мабуть, метровий. Ще й прив'язала його, щоб не впав. Ось така краса для ранкової кави. Сукулентики. Мій улюблений куточок.